Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про цікавенькі фільми 2023 року, які вже доступні для перегляду. Перевірила їх на собі і більш детальні огляди ви можете знайти на каналі. Так що сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і поїхали! І першим у нашому списку буде американський спортивний фільм «Гран Туризмо». Проект заснований на одноіменній серії відеоігор компанії PlayStation Studios. Головні ролі в проєкті виконали Девід Харбор, Орландо Блум та Арчі Мадекве. В основу кінострічки було покладено історію британського професійного гонщика, який став третім та наймолодшим переможцем спортивних змагань. У центрі сюжету нової прем'єри талановитий підліток геймер Ян. Він з дитинства обожнює автомобілі, а також захоплюється консольним гоночним симулятором під назвою «Гран Туризмо». Якось Денні Муру спала на думку ідея допомогти таким геймерам стати справжніми автогонщиками. Підлітків чекав складний відбір у декілька етапів, але зрештою Ян Марденборо найкраще пройшов усі підготовчі стадії. Фільм розповідає про подорож хлопця з маленького міста у світ професійних перегонів. На цьому шляху він стикається з багатьма труднощами, включаючи несхвалення батька, відсутність досвіду та високі ставки у світі професійних перегонів. Однак завдяки своїй пристрасті до авто та природньому таланту хлопець здатен піти на багато що, аби досягти своєї мрії, а також в результаті стати справжнім професійним гонщиком. Далі представляю вашій увазі перший проєкт із зіркового тандему Барбі Геймера, а саме біографічну драму режисера та сценаріста Крістофера Нолана, яка розповідає про творця атомної бомби Роберта Оппенгеймера. Нова картина є першим байопіком за всю режисерську кар'єру Нолана. Літературною основою нової адаптації виступив твір «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Джуліуса Роберта Оппенгеймера». Кіліан Мерфі, який виконав головну роль у проєкті, зазначив, що прочитав багато інформації про винаходи свого персонажа, а також намагався зрозуміти, що той відчував після того, як створив атомну бомбу. Актор зазначив, що його зачаровують такі суперечливі герої. У центрі сюжету фізик-теоретик Джуліус Роберт Оппенгеймер. Він проводив наукові дослідження, став автором багатьох статей і неодноразово висувався на Нобелівську премію. Але як би там не було, весь світ знає Оппенгеймера як батька атомної бомби, адже саме під його керівництвом у рамках Манхеттенського проекту в період Другої світової війни відбувалася розробка перших зразків ядерної зброї.
Тепер хотілося б поділитися з вами другим фільмом зіркового тандему, а саме «Барбі». Це новий проєкт Грети Гервіг із Марго Роббі та Райаном Гослінгом в головних ролях. Розробку фільму було розпочато компанією Sony Pictures ще у 2014 році. Протягом наступних кількох років режисери, сценаристи та актриса на головну роль неодноразово змінювалися, після чого права на проєкт отримала компанія Warner Bros. У 2019 році Марго Роббі приєдналася до касту як актриса і продюсер. Щоб сформувати правильне сприйняття у глядачів, режисерка проєкту внесла до фільму концепцію мультивсесвіту, герої якої навчають один одного приймати свою зовнішність і допомагають позбутися прагнення відповідати ідеалам, нав'язаним суспільством. За сюжетом у Барбіленді все має бути прекрасно. І як тільки щось йде не за цим ідеальним планом, головна героїня починає разюче виділятися на загальному тлі. Щоб повернути всю красу на свої місця і знову стати такою, як було раніше, Барбі вирушає в реальний світ. Але в результаті виявляється, що цей шлях не такий легкий, як у реальному, так і у вигаданому світі. Наступним у нашому списку буде американський шпигунський бойовик, режисером та сценаристом якого виступає Крістофер Макуорі «Місія неможлива. Смертельна розплата». Раніше він працював над створенням двох частин цієї серії. Незмінним виконавцем головної ролі залишається неперевершений Том Круз. Також планувалося, що у зйомках стрічки візьме участь Ніколас Холт, але через високу зайнятість він був змушений піти з проекту. Основну частину складних трюків Том Круз виконав у кінострічці сам, обійшовшись без допомоги дублерів та каскадерів. А на підготовку в актора пішов цілий рік, так що ви розумієте, якою масштабною в результаті вийшла картина. У центрі дії кінострічки, як і завжди, найдосвідченіший і найцінніший агент Ітан Хант. Цього разу на нього чекає зіткнення з непереборною загрозою, якою є суперник найвищого рівня. Питання лише в тому, чи зможе головний герой з ним розібратися, адже на кону, як завжди, доля всього світу. Далі ми поговоримо про американський художній фільм Бена Аффлека «Ейр. Великий стрибок». Головні ролі в ньому виконали, крім самого режисера, Метт Деймон та Віола Девіс. Сюжет фільму розповідає захоплюючу історію про період набуття популярності компанією Nike. Це зараз вона на слуху у багатьох, але автори проєкту пропонують нам подивитись, з чого все починалося.
Виробник спортивного одягу та взуття прагнув збільшити обсяги продажу товару. У цьому напрямку в компанії працює талановитий менеджер зі спортивного маркетингу Соні Ваккаро. Чоловік пропонує чудову, але ризикову на перший погляд ідею залучення до просування нової моделі кросівок одного з баскетбольних гравців. Спершу такий хід сприймався доволі скептично, та й зірок, здатних вивести престиж взуття на новий рівень, було не так багато, і вони вже мали свої контракти. Соні звертає увагу на молодого перспективного гравця Майкла Джордана. І тут він вирушає до його батьків, щоб вмовити сім'ю укласти договір із Nike. Але це завдання виявилося не з легких, і герої очікували реальні труднощі. Далі представляю вашій увазі гостросюжетний фільм, зрежисований Чадом Стахелскі, який знають усі, а саме четверта частина Джона Віка. До речі, після закінчення роботи над четвертим фільмом творці почали планувати п'яту частину. І це не дивно, адже всі попередні проекти зібрали значну касу, а також отримали втішні відгуки професіоналів індустрії та глядачів. Події картини обертаються навколо колишнього найманого вбивці Джона Віка. Після втрати близької людини головному герою більше немає чого втрачати. Тому ми з фільму у фільм спостерігали за кривавими та жорсткими протистояннями між чоловіком та кримінальними авторитетами. За кілька місяців до початку зйомок виконавець головної ролі розпочав інтенсивні тренування, щоб мати можливість самостійно брати участь у напружених бойових сценах. За словами Рівза, він продовжуватиме грати Джона Віка, поки його тримають ноги. Ну, знаєте, фанати будуть тільки раді такому розкладу подій. І насамкінець представляю вам художній фільм режисерів Джонатана Голдштейна та Джона Френсіса Дейлі «Підземелля і дракони». В основі сюжету рольова фентезі-гра, яка має безліч шанувальників по всьому світу. Плани зняти фільм за сюжетом гри з'явилися ще в 2013 році. Однак через те, що дві компанії розпочали роботу над окремими проектами майже одночасно, сталася суперечка про права на екранізацію. Головні ролі у картині належать Крісу Пайну та Мішель Родрігес. За сюжетом кіноадаптації дія розгортається у забутих королівствах. Група злодіїв намагається скоїти велике пограбування, щоб викрасти щось дуже важливе. Однак помилково могутній чарівний артефакт потрапляє не в ті руки, а команді головних героїв доведеться все виправляти. Для цього вони вирушають у небезпечну подорож і збираються за будь-яку ціну перешкодити підступним планам лиходіїв. Нехай совість злодіїв не така чиста, але вони не можуть дозволити силам зла захопити світ.
Я впевнена, що в цій підбірці ви точно знайдете щось для перегляду у вільний час. Якщо сподобалось відео, не забувайте підтримати його лайком, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!